Поміркуйте, для чого використовують змінні у різних проєктах та при обчисленні. У циклах з лічильником можна використовувати змінні. Значення цих змінних можуть визначати кількість повторень, відстань для переміщення, кут повороту, колір олівця та інше. Наприклад, фрагмент проєкту, наведеного на малюнку, можна використовувати для малювання квадрата з довільною довжиною сторони, надаючи змінній А перед виконанням проєкту різні значення. А під час виконання фрагмента проєкту, наведеного на цьому малюнку, можна надавати значення довжини сторони квадрата А у ході виконання проєкту. Так практично виглядає робота такої програми. Ми вводимо довжину сторони квадрата 20. Котик намалював квадрат із довжиною сторони 20. Зараз введемо довжину сторони 100. Тепер квадратик має довжину сторони 100. Спробуємо ще намалювати квадратик із довжиною сторони 200. Ось так. Змінні можна також використовувати і у вкладених циклах з лічильником. На малюнку наведено приклад проєкту для малювання 5 квадратів з різними довжинами сторін. Ось такий ми отримаємо малюнок. У наведеному проєкті перед початком зовнішнього циклу використано команду присвоювання, яка надає змінній А довжині сторони квадрата початкове значення 30. За потреби його можна змінити на інше. У п'ятому класі було використано і розглянуто проєкт для малювання кола. Він мав ось такий вигляд.
Можна створити проєкт для малювання кількох кіл різних радіусів. Для цього використаємо змінну радіус і вкладені цикли. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Складіть проєкт для малювання 5 прямокутників, розташованих у ряд один за одним, як на малюнку. Довжини сторін першого задайте самостійно. Довжини сторін кожного наступного на 15 більше за довжини сторін попереднього. Відстань між кожними двома прямокутниками 10. Перше. Відкрийте середовище Scratch 3. Друге. Створіть дві змінні ширина і висота. Третє. Уведіть в область кодів блоки з командами проєкту, які наведені на малюнку. Четверте. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа 7.2.1. П'яте. Запустіть проєкт на виконання. Шосте. Змініть значення довжин сторін першого прямокутника. Запустіть проєкт на виконання. Сьоме. Використайте у проєкті команду «Запитати і чекати». Для цього замініть команди проєкту перед зовнішнім циклом на такі. Восьме. Збережіть змінений проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа 7.2.2. Дев'яте. Запустіть проєкт на виконання кілька разів, уводячи різні значення змінних ширина і висота. Десяте. Змініть проєкт так, щоб кожний прямокутник було намальовано іншим кольором. 11. Збережіть змінений проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа 7.2.3. 12. Запустіть проєкт на виконання. 13. Закрийте середовище Scratch 3.
Обговоріть і презентуйте в групах. Які переваги використання змінних у циклах? Наведіть приклади з життя, де використовуються вкладені цикли зі змінними. Дайте відповіді на запитання. Як виконується фрагмент алгоритму з вкладеними циклами? Як можна використати змінні в циклі? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 7.2, це сторінки 228-233 вашого підручника. Виконайте завдання друге на сторінці 232. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!